Так, друзья, всем привет! Сьогодні у нас розгружаємо ми карбамід. Сюди будемо ставити. Тут у нас ще селітри два мішка. Отакий карбамід. Черкаський. Вигружаємо. Та ципком таким у нас крюч, крючка немає. Потихеньку вигружається. Та в нас тут чотири бега їх. Зараз він там підматує і на вал ми чіпляємо там два крючка. Бо тоді крючок не купили, ну, на кун самий. А там цепок з, з двома крючками. Ну, зараз буде видно, як воно. Сьогодні у нас мінус п'ять. Давненько трактор не заводився. Ну, завівся легко, раз і все. Що погано, що як крючок ти можеш достати далеко за мішком, а так е, далеко не достає, треба підтягувати його по- поначалу. Ну, коротше, тоді як купляли кун, не купили крючок, а тепер вже возимо ципком цим і все. Нам небагато його удобрення, ну, крючком поки возимо. Так і пробуємо. Купляли ми по двадцять три тисячі карбамід. Отак воно там висить. Он.
Що? Хай ставить його туди. Не дає люк тут в нас. Тут подвал іде під цим складом, а там железяка і доски. Тут у нас іде подвал просто. Нема як. Ну, нормально поставили, пойдет. Що тут за карбамід? Ну, нормально все, бачите, який. Пойдет. Сейчас розгружають ще один.
В одних купляли в агроросів, там у них і эти, як їх, пломби стоять, а тут щось не стоять в Ері- в Ерідоні. Надо купити віса ті, що на кун, ва- ну, прямо там їм на крючок повісив, зважив, бо хто його знає, ну, купляли селітру в агроросі, ну у них там не на всіх теж, ну є пломби стоять. Ну, а тут, бачите, не стоять. Це вже карбамід на подсолнух ми купили. На подсолнух купили. Будемо пробувати карбамід сипати під подсолнух. Ну, не знаю. Ми взагалі розчитували по п'ятдесят кілограм, то що якщо багато сипати, може погоріть. Ну, от карбаміда. Ну, будемо по п'ятдесят пробувати. А може і по сто, бо я дивився там і по сто сиплять. Ну, ми попробуємо по п'ятдесят і по сто може. У нас ще є там воно теж удобрення оставалося. Якийсь там, може, гектар десять попробуємо по сто сипнути. А може там, бо є у нас там кусок сім гектар, може там по сто дамо, а там по п'ятдесят. Карбамід свіжак. Отак і розгрузили.
Все, а тепер ждемо погоди і будемо заливати в складі пол. А карбамід уже все, розгрузили, тепер нам є на сезон. Отакий він. Черкаси. Нормальний. Вот такі діла. Ну, друзья, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.